Підприємництво є видом діяльності, яка супроводжується пошуком нових можливостей, орієнтацією на інновації, уміння залучати і ефективно використовувати ресурси з різних джерел. Підприємництво є одним із найважливіших чинників економічного зростання та стабільності економіки. Основним суб'єктом підприємництва є підприємець, який на власний ризик та на інноваційній основі організовує та управляє виробництвом з метою отримання підприємницького доходу або іншої вигоди для власника. Сегмент HoReCa включає в себе готелі, ресторани, кафе, бари та інші заклади харчування і розваг. Характерними особливостями підприємницької діяльності суб'єктів сегмента HoReCa є сезонність, вимогливість до якості обслуговування, атмосфери, комфорту, канали просування продукту гостинності для системного залучення нових споживачів та формування підтримки бренду, а також системні взаємозв'язки з іншими галузями економіки щодо створення готельного або ресторанного продукту. Поняття підприємництва та бізнес часто ототожнюють, вони співвідносяться між собою як специфічне і загальне. Поняття бізнес ширше, ніж поняття підприємництва. Бізнес – це будь-яка традиційна діяльність, результатом якої є отримання прибутку або іншої вигоди для власника. А підприємництво – це діяльність, орієнтована на впровадження нововведень. Ознаки підприємництва є наступними: самостійність, інноваційність, систематичність, ризикованість та прибутковість. Сутність підприємництва як методу господарювання розкривають його основні функції, а саме ресурсна, організаційна, інноваційна та мотиваційна. Рушійною основою підприємництва є ідея. Ідея підприємницької діяльності – це концепція чи план, що описує створення нового бізнесу або покращення існуючого та включає визначення продукту чи послуги, які підприємство пропонуватиме, також цільову аудиторію, ринок, на якому буде працювати бізнес, і стратегії для досягнення успіху. Оскільки підприємництво – це система економічних зв'язків між суб'єктами економіки, прийнято виділяти чотири групи суб'єктів, що взаємодіють при здійсненні підприємницької діяльності. Розуміння різних способів досягнення фінансової незалежності презентує квадрант грошового потоку Роберта Кіосакі – модель, яка допомагає визначити різні джерела доходу. Підприємницька діяльність багатогранна і різноманітна, тому і видів підприємництва теж багато. Поділ на види підприємництва здійснюється Залежно від критеріїв, покладених в основу класифікації. В основному поділ за видами здійснюється за наступними ознаками: ознакою суб'єкта діяльності, формою власності, ступенем охоплення стадій відтворювального процесу, кінцевим результатом – товар або послуга. Організаційні форми підприємництва характеризують те, яким чином підприємці організовують свою справу, як вони взаємодіють один з одним та з іншими економічними суб'єктами. Організаційні форми підприємницької діяльності, що визначені юридично, називаються організаційно-правовими формами підприємництва. Сфера гостинності є диверсифікованою міжгалузевою багатофункціональною економічною системою, що об'єднує підприємства різних сфер діяльності, які надають послуги, базуються на принципах гостинності і діяльність яких спрямована на максимально повне задоволення споживчого попиту туристів, місцевого населення в організації їх відпочинку та дозвілля. Діяльність суб'єктів у сфері HoReCa характеризується комплексністю процесів господарської діяльності. Усі види діяльності зазначені в класифікаторі видів економічної діяльності. Професійні назви робіт у сфері гостинності наведені у класифікаторі професій. Класифікатор професій забезпечує інформаційну підтримку щодо вирішення таких завдань: розрахунків чисельності працівників, обліку складу і розподілу кадрів за професійними угрупуваннями різних рівнів класифікації, планування додаткової потреби в кадрах, систематизації статистичних даних з праці за професійними ознаками, а також розробку відповідних прогнозів стосовно зайнятості, доходів, охорони праці, освіти, перепідготовки кадрів, що вивільняються, підготовки статистичних даних для періодичних оглядів зі статистики праці. У класифікаторі професій застосовано поняття робота, кваліфікація, професія. Робота класифікується відповідно до кваліфікації, необхідної для її виконання. Кваліфікація визначається рівнем освіти та спеціалізацією. Необхідний рівень освіти досягається завдяки реалізації освітніх, освітньо-професійних та освітньо-наукових програм підготовки і має в цілому відповідати колу та складності професійних завдань та обов'язків. Спеціалізація пов'язана як з необхідною галуззю знань, використовуваними інструментами чи устаткуванням, так і з продукцією, яка виробляється, або надаваними послугами і відповідає певною мірою деталізованому колу професійних завдань та обов'язків. У сфері HoReCa існує багато різних посад, кожна з яких відіграє важливу роль у забезпеченні високого рівня обслуговування клієнтів. З метою підвищення якості туристичних послуг в Україні та гармонізації діяльності у сфері туризму з відповідною сучасною міжнародною практикою є методичні рекомендації «Туризм та пов'язані з ним послуги, готелі, вимоги до послуг», які розроблені на основі міжнародного стандарту. Загальні вимоги до персоналу визначають, що персонал у сфері HoReCa повинен мати відповідну кваліфікацію. Кваліфікація забезпечується одним із таких варіантів: Навчання, досвід роботи, професійна освіта, досвід у визначеній сфері діяльності в поєднанні з програмою навчання, яка гарантує можливість доповнити будь-яку відсутню кваліфікацію. У готелі є набір обов'язкових служб та послуг, які забезпечують комфорт та безпеку гостей і відповідно визначають штатний розпис. Це рецепція, хаускіпінг, служба безпеки, технічна служба, служба харчування, консьєрж-сервіс, бізнес-центр, служба бронювання, служба трансферу, фітнес-центр та спа, організація та обслуговування подій. У ресторані є набір обов'язкових служб та послуг, які забезпечують його ефективну роботу та високий рівень обслуговування клієнтів. Шеф-кухар, сушеф, кухарі, пекарі та кондитери, менеджер залу, офіціанти, бармен, сомельє, прибиральники, адміністратор, менеджер з постачання та інші. Вибір форми організації бізнесу визначається сферою діяльності, наявністю грошових коштів, перевагами і недоліками відповідних форм підприємств. Три основні організаційно-правові форми підприємницької діяльності включають одноосібне володіння, товариство та корпорація. Законодавство України передбачає можливість функціонування на ринку приватних підприємців, тобто фізичних осіб без створення юридичної особи. Така можливість є цікавою для ініціативних осіб, охочих проявити свої уміння, навички при наявності і незначного капіталу з метою отримання прибутку. Привабливість такої форми підприємництва обумовлена повною самостійністю, незалежністю у прийнятті рішень. Господарське товариство – це підприємство, яке може бути створене як громадянами, так і юридичними особами шляхом об'єднання їх грошових коштів, майна та участі у підприємницькій діяльності з метою одержання економічної вигоди, тобто прибутку. Статутний капітал господарських товариств поділений на частки, що належать його учасникам. За допомогою порталу «Дія» можна зареєструвати фізичну особу підприємця, обрати загальну чи спрощену систему оподаткування. Реєстрація відбувається в автоматичному режимі без участі державного реєстратора та займає не більше від п'яти до десяти хвилин. Для отримання даної послуги потрібно дотримуватися певних вимог. Після заяви на реєстрацію фізичну особу підприємця буде перевірено та автоматично надіслано до єдиного державного реєстру для проведення державної реєстрації в автоматичному режимі. У випадку, якщо обрано систему оподаткування, як загальну, так і спрощену, то відповідні відмітки проставляються в заяві про державну реєстрацію. Заява автоматично буде направлена до податкових органів за місцем вашої реєстрації або за місцем провадження господарської діяльності. Стан виконання поданої заяви можна перевірити у кабінеті громадянина. Також у кабінеті з'явиться повідомлення про реєстрацію фізичної особи-підприємця Та відповідний лист буде направлено на адресу електронної пошти. Регуляторний вплив держави на підприємницький процес виступає однією зі структурних частин економічної політики, яку реалізують державні, регіональні та місцеві органи влади. Оптимальність регуляторного впливу визначається рівнем створення умов для розвитку підприємницьких структур та бізнес-клімату. Державне регулювання підприємницької діяльності з одного боку спрямоване на розвиток стимулів її здійснення, а з іншого формує бар'єри для зменшення негативних впливів функціонування суб'єктів підприємництва на економіку в цілому. Державна підтримка підприємництва розглядається з позиції двох основних напрямів. По-перше, це задіяння механізмів регуляторного впливу за допомогою правових, організаційних та економічних заходів щодо створення умов формування та розвитку підприємницького середовища. По-друге, створення мотиваційних стимулів для здійснення підприємницької діяльності шляхом полегшення умов створення та функціонування певних категорій підприємців, фінансових інструментів підвищення ефективності функціонування на пільгових або безоплатних засадах, а також підвищення поінформованості, залученості, технологічності суб'єктів підприємництва. Розбудова успішного і прибуткового бізнесу у сфері HoReCa вимагає не лише значних фінансових вкладень, але й детально опрацьованої концепції та стратегічного підходу. Для визначення напряму діяльності у сфері готельного та ресторанного бізнесу доцільною є оцінка бізнес-оточення. Моніторинг показників ринку готельних і ресторанних послуг є основою формування інформаційного середовища, обґрунтування концепції завдяки аналізу поточної ситуації та визначення перспектив розвитку. Суб'єкти сегменту HoReCa можуть використовувати різні бізнес-концепції для досягнення успіху. Вибір залежатиме від багатьох аспектів, зокрема, ринкових умов локації, тобто попиту на певні види послуг та ресторанний формат, фінансових можливостей суб'єкта бізнесу, інвестицій у відкриття та експлуатацію закладу, професійних компетентностей фаундерів та команди, яка буде управляти бізнесом, цільової аудиторії, конкурентного середовища, тобто оцінювання стану ринку і конкурентів, їх кількості, форматів, концепцій та успішності, трендів та інновацій та інше. На формування концепції в готельному бізнесі впливають тренди: діджиталізація сервісних і виробничих процесів, автоматизація послуг за допомогою штучного інтелекту, інтегровані гостьові програми, безконтактне обслуговування, бездротові мобільні пристрої для персоналу, хмарні системи управління готелями, бізнес-центри, приміщення для зустрічей із самообслуговуванням, смарт-управління номером, сертифікація LEED, Трансформація лобі у коворкінги, поява споживчого сегменту мандрівників Digital Natives. На формування концепції у ресторанному бізнесі впливають тренди: облаштування ресторанів у торгових центрах, фудкорти, аеропортах, вокзалах і музеях. Поява нової форми вибору страв замість багатосторінкового меню, розповсюдження спеціалізованих ресторанів для обслуговування певного контингенту споживачів, поява моноресторанів, тобто ресторанів одного продукту, створення міжнародних ресторанних ланцюгів, поглиблення спеціалізації пропозиції, самообслуговування та обслуговування без персоналу за допомогою діджитал-технологій та мобільних пристроїв. Успішність концепції ресторанного бізнесу забезпечують місія, неймінг, локація, види дизайну та інтер'єру, розробка та види меню, розробка авторських страв за технологіями, підбір посуду, сервісне обслуговування, додаткові послуги. У ресторанному бізнесі можна виокремити такі концептуальні рішення, як fine dining, кафе-бари, кав'ярні, фастфуди, fast casual, слоуфуди, тематичні ресторани, паби, гастропаби, вегетаріанські та веганські ресторани, ресторани молекулярної кухні. Екологізація суб'єктів сфери HoReCa стосується усіх її сфер. Відомою є концепція екологічних готелів та ресторанів. Встановлюють енергоощадне технічне обладнання, засоби гігієни виготовлені виключно з органічних речовин, а в номерах не використовується синтетика, постільна білизна з бавовни та шовку. Страви готують з натуральних продуктів. Наприклад, деякі готельні підприємства збудовані з біорозкладних матеріалів. Екоготелі та екоресторани функціонують за принципом гармонійного сусідства з природою, не забруднюючи навколишнє середовище продуктами життєдіяльності туристів.